Здоровенькі будьте, панове! Вітаю вас сьогодні я на своєму паєві і ораю вже сьогодні другий день. Як бачите, вже так трошки й виорав. Зараз зупинився провести огляд, чи все на місці. Ну і за компанію вам покажу, як працюють носаки ці, що я приварив. Блищать. Ну а якщо блищать, значить працюють. Ще хочу сказати декілька слів по резині. Це просто, я навіть не знаю, з чим зрівняти. Я раніше орав, це була просто мука. Зараз я блокіровку геть і не нажимаю ногою. Тобто вони справляються просто, ну, просто шик. Ще хочу прикол розказати, як мене налякав цей трактор. Е, зайшов я, коротше, в, наче, зробив декілька кругів, пройшов, е, ну скільки, ну може кругів вісім. Е, і прямо в ходу глохне трактор. Ну, блін, думаю, ну що, ну просто так заглохнуть він же ж не міг, правильно, це солярка. Прийшов до цього фільтра, відкрутив оцю трубку, е, попробував, з неї тече все нормально. Ну, значить, там солярка є. Переходжу на цю сторону, відкручую знизу на фільтрі, теж солярка є. Ну, попробував качати, солярки в топливні нема. Ну, підкачав, подумав собі задньою мислею, що це е, може сам цей насос підкачуючий. Ну, коротше, підкачав, все, зайшов, знов далі орать, ору, ору, знов трактор починає глохнути. Знов вийшов, підкачав. І завожусь, поганенько заводиться, ну, таке, деякі детонації даже, ну, все, вже злякався, вже, коротше, паніка, в общем, діла, діла, діла. Е, коротше, піднімаю я плуга, в общем, якось трактор проробився, ну, і на холостих виїжджаю. Е, рядом зі мною там орав мій товариш. І цього. Під'їхав до нього, підходжу, кажу так і так. Ну, а товариш мене молодець, за що йому спасибо, він не розгубився, каже, давай, каже, откру... починаємо, каже, від бока. Откручуємо цього штуцера, униз, тече хорошо, якась там капля води витекла, ну нормально. Каже, викручую цього штуцера, а я забув, що там у мене фільтр стоїть. Каже, викручую цього штуцера, там, можливо, фільтр забився. Викручуємо, дійсно, там така борода висить, що це діло. Прочистили, продули, склали, підкачали, поїхали. Ну і що я вам хочу сказати, що опит – це велика сила. Е, тепер, як я вже це все діло знаю, то тепер я вже буду знати, що в случай чого десь щось забилося. Тобто не паніка, що мотор стукать почав, а просто, що ну, треба дивитися гарно до солярки, проходить по всіх, коротше, з'єднаннях, по всіх фільтриках, які де не є. Ну і тепер цей самий опит є у вас, ну, для тих, хто не знав. Для тих, хто знав, понятне діло, що він це значить пройшов ще раніше мене. Так, декілька слів по вінцеві. Значить, вінець на цих Маховиках стоїть просто капуста. Не скільки цей трактор працює, скільки вже стерло вінця. Тобто вже заводиться, деякий раз просто в зуб не попадає, бендікс проскакує, коротше, діла. Глянув там я, коротше, через з тієї сторони є віконце. І стартера тоді, пам'ятаю, що знімав, коротше, подивився, там уже, грубо говоря, від вінця осталося, ну, може, дві треті. Ну, в принципі, на такі невеликі моточаси, як у мене він проходить цей трактор, це, ну, грубо, вообще, я вважаю, що це воно з капусти зроблено. А якщо б він цей вінець працював кожного дня, так як на підприємствах, то це було б, ну, вже б його треба було розкотити, переставити, а можливо, навіть замінити на новий. Ну, от таке качество деталів у цих виробників. Не знаю, хто його робив, може уточню. Ну, факт того, що, ну, це взагалі з сирого металу зробити, навіть не закалить. Ну, ще перед виїздом на поле, е, получається, я на городі трошки пробував плугом орати, і в мене провалилося сидіння. Тобто автомобільні сидіння для трактора, в принципі, вони не потрібні. Е, того, що все, що під сідушкою, там, грубо говоря, проволочка на три, ну, ті пружинна проволока. У мене вона повністю лопнула, коротше, і що я зробив? Як бачите, отакі поставив я ремні безпеки сюди. Була спереду трубка, ззаду трубка, і, ну, за допомогою цих трубок я їх натягнув. Тут у мене виходить в чотири слоя, і зараз е, сидіння рівненьке, все хорошо. Ну, звичайно, є у цього сидіння, що його можна вверх піднімати, вниз, е, коли підняти повністю вверх, воно стає аж сюди, наче чересчур. Ну, мені висоти це і не треба, то я так припустив його собі і зараз працюю на такому. Як ви, може, замітили, бачите, мій коник любить воду, <laughs> приходиться доливати. Вчора, ну, гектарів до двох, може два з чимось, ну, плюс-мінус два гектари виорав, то випив десять літрів води за це время. Звісно, у мене ще один каністра є у цьому, у ящикові, отому грузові. Ну, то вже така підстраховочна, тобто, грубо говоря, один раз долить і збиратися додому. Тобто, ну, щоб можна було нормально доїхати. Ну, а зараз давайте покажу вам уже в ходу, як цей плуг закидає цю землю. Е, іде він майже по раму, так що, в принципі, думаю, що глибини у цьому році в мене хватає. Я достаю, виходить, тут ще торічню пшеницю і достаю її багато. Так що, значить, ораю глибше, чим навіть в прошлому році. Хоча в прошлому було глибше, чим позапрошлому. <laughs> Ходжу первою передачею. Як бачите, рівненько. Ну, майже руля не, не кручу. Тобто трактор йде, як можете бачити, дивіться. Руля не трогаю. Трактор йде сам у борозні. Тобто так, як має бути. Зараз дивіться, друга рука ось, бачите? Тобто руля не трогаю, руль не, не кручу зовсім. І хоч би що. Ну, я вважаю, що це правильно виставлений і плуг, і цього. Ну, так, як має бути. Ну що, деякі новості. Е, помпа, коротше, вже гаркотить. Так що тепер треба ставати, мабуть, на ремонт. Ну, то таке. Гляньте, кум заїхав. Традиція в нього кожен рік заїхати. Но то він машиною приїжджав, а це він приїхав трактором. Та ще й не обичним, а дивіться, яку ну железяку привіз.
Чув?
Привіт, кум.
Привіт. Ти цього.
Ух! Оце кум виварив. <laughs>
Чув?
Ну, подивимося, я думаю, мабуть, вже аж на той рік, як воно працює, бо в цьому році так, чисто він трошки порівняє землі, таки на пшеничку, поки не сильно пізно, та й буде на ньому все, на цьому культиваторі.
Е, що? Чув? Знаєш, що я хотів сказати?
Так.
Це ж вони на полі встрілися. Скільки? Три годи пройшло, як я його купив. І після того ми разом не
А я вже доорався, навіть он, як бачите, трактора вигнав, почистив вже плуга. В принципі, зараз буду їхати додому. В цьому році в мене, виходить, виорався саме глибше. В прошлому році впоперек, а в цьому році поперек прошлого року. А на наступний рік, думаю, поперек цього року буду орати. Звісно, сидіти у тракторі не дуже приємно. Замінив я помпу. Ну, була дешева, взяв теж дешеву. Думаю, на воді їздити сюди дорогої не треба. Ну і город, як бачите, теж виораний. Е, він все время орався вниз, а тепер я його виорав поперек. Ну, благо і погода дозволила, і, в принципі, нову резину надів, так що, в принципі, по оранці я вже закрився. Так, панове, як бачите, я вже плуга скинув і, в принципі, я сезон по оранці вже закрив. Є проблема, десь на цій стороні гавкнув почіпник. І як я це до цього саме поняв? Города я собі як одорався, я нікуди трактором не виїжджав. А як ви бачили, я товаришеві допомагав чуть-чуть підорати на полі. І коли їхав на поле, почув, що десь є удар. Тобто шарики перебігають і геп, геп, геп. Ну, тобто такий, коротше, неприємний був в мене ситуація. Але допоміг, одоралися, приїхав додому, ще хуже. І тепер, виходить, буду розбирати. Але ж є ще одна проблема. Получається, лобовик треба тепер щось зробити, він, грубо говоря, ходить отакого. На цих всіх болтах він не зажатий, тобто треба теж робити. Є ще одна проблема, вінець, збитий зуб.
Е, тобто із такого хорошого матеріалу він зроблений, що надовго його не хватило. То теж буду розкочувати і переверну вінця, щоб це все діло працювало на слідуючий год хорошо. Потім на первічному валові там в мене один подшипник, ще тоді як ставив я, е, не розріз, розрізного вала знімав, а ставив прямого, бачив, що там подшипник був із поганим сепаратором. Е, думаю, що теж його заміню. Ну і за компанію, якщо вже полізу в коробку, треба подивитися на хвостовик, на передачі. І більш всього, що з цієї сторони теж замінити подшипники. Тому що коли ставив колеса, на диску, як я й говорив, був люфт. І отак, і, ну, типа, і зверху, і отак. Е, то думаю, якщо вже лізти, то лізти зразу на дві сторони і зробити усе на совість. Так що будуть відео ще по моєму трактору. Ну а на цьому я думаю, що все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!